Як зробити навчання цікавим і ефективним, а викладання сучасним і доступним? В Івано-Франківську стартував міжнародний науково-педагогічний форум «Інноваційні технології в освіті», який об'єднав викладачів, науковців та управлінців освітньої сфери. Побували на конференції й наші журналісти.
Створити простір для обміну досвідом і пошуку рішень, які допоможуть зробити освіту більш сучасною. Основна мета форуму, який стартував у стінах Івано-Франківського університету нафти й газу.
Тут і виклики дистанційного навчання, до якого ми в певній мірі звикли, але воно має свої недоліки. Знову ж таки, поруч з цими викликами дистанційної освіти йдуть виклики щодо застосування штучного інтелекту. Ну і е, освіта, як і будь-які інші сфери нашої життєдіяльності, роботи, науки, вона не стоїть на місці. Тобто є нові технології, є нові підходи, застосуються. Мається на увазі не тільки електронні, а й психологічні, педагогічні.
Представники вишу запевняють, в університеті активно використовують сучасні освітні інструменти. Тут поєднують дистанційне, імерсивне та віртуальне навчання, щоб студенти могли краще засвоювати матеріал.
Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітній процес, які значно його, ну, полегшують, покращують підготовку освітніх матеріалів. Також ми активно впроваджуємо технології дистанційного навчання і імерсивного навчання. Також розпочали впровадження віртуальних лабораторій, створення, використання окулярів доповненої реальності.
В університеті вже працюють віртуальні лабораторії, в яких студенти можуть проходити практику безпосередньо у віртуальному середовищі. Такі напрацювання навчальний заклад презентує колегам із різних регіонів.
Ми зараз створили такі віртуальні лабораторії. Це у нас для спеціальності інформаційно-вимірювальні технології, де створено ось таку віртуальний макет газорозподільчої станції, на основі якого можна здійснювати навчання як здобувачів освіти, так і проводити підвищення кваліфікації для працівників нафтогазової сфери.
Освітяни кажуть, що подібні форуми дозволяють не лише ділитися досвідом, а й знайомитися з новими методами викладання, які допомагають зробити навчання цікавішим і ефективнішим.
От на рівні і адміністрації, і нас, простих викладачів, які читаємо, які хочуть почути, як зараз можна подати кожен свою дисципліну в такому форматі, де корелюється між собою і пряма, і опосередкована взаємодія студента і викладача. Як її зробити найбільш ефективно? Як зробити так, щоб нашим дітям було цікаво вчитися, щоб ми могли надати як найбільш якісні освітні послуги?
Для студентів інноваційна освіта також неабияк важлива.
Сучасний інноваційний процес – це, мабуть, вдосконалення. Це є різні програми електронні, це сайти, на яких ти знаходиш інформацію, на які, якою ти користуєшся. Звичайно, використовуючи її в проектах, там, чи під час навчання потрібно зазначати, що ти використовуєш цю програму, але це і розвиток в першу чергу.
А ще студенти зазначають, викладачі активно використовують сучасні програми і ресурси, що допомагає зробити навчання зручнішим.
Я це відчуваю, тому що і викладачі самі знаходять різні програми, різні сайти, вони допомагають нам полегшити навчання і процес навчання. Нам скидають певні сайти, нам скидають програми, які ми повинні завантажити для того, щоб мати ресурс, мати платформу для здобування освіти.
Пані Марія бере участь у форумі вже не вперше. Цього разу ділиться власним досвідом упровадження інноваційних практик серед здобувачів освіти – від курсів із штучного інтелекту до три де-моделювання.
Щодо інновацій, які ми впроваджуємо, це є штучний інтелект, веб-дизайн, школа екодронів. Ми запровадили ряд конкурсів для дітей, аби їх залучати максимально до навчання. І завдяки нашій ініціативі в університеті відкриті навіть гуртки з три де-моделювання для того, щоб діти в їхній такій дуже гарній лабораторії в Центрі інноваційного розвитку не тільки навчалися, а вже створювали власний продукт.
Форум триватиме два дні. Організатори запевняють, такі заходи влаштовуватимуть й надалі.